Казка «Три ведмеді». Одна дівчинка пішла з дому в ліс. У лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому, та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені. Вона подивилась у двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиха. Вона була трохи менша, і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко, і звали його Мишутка. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти по лісу. У хатинці було дві кімнати. Одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска трохи менша, була Настасії Петрівни. Третя, синенька мисочка, була Мишутчина. Біля кожної миски лежала ложка, велика, середня й маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку, покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку, покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку й покуштувала з синенької мисочки. І мишутчина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий – Михайло Івановича, другий трохи менший – Настасії Петрівни, і третій маленький, з синенькою подушечкою – Мишутчин. Вона залізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася. Так було їй добре. Вона взяла синеньку мисочку на коліна і почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик проломився, і вона впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла у другу кімнату. Там стояло три ліжка. Одне велике – Михайло Івановича, друге середнє – Настасії Петрівни, і третє маленьке – Мишутчине. Дівчинка лягла у велике. Було занадто просторо. Лягла в середню. Було занадто високо. Лягла в маленьке, ліжечко було їй саме враз, і вона заснула.
А ведмеді прийшли додому голодні й захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом. Хто їв з моєї миски? Настасія Петрівна подивилась на свою миску і заревіла не так голосно. Хто їв з моєї миски? А Мишутка побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голосом.
Хто їв з моєї миски і все з'їв?
Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом. Хто сидів на моєму стільці і сунув його з місця? Настасія Петрівна глянула на свій стілець і заревіла не так голосно. Хто сидів на моєму стільці і сунув його з місця? Мишутка глянув на свій поломаний стільчик і пропищав.
Хто сидів на моєму стільці і поламав його?
Ведмеді прийшли в другу кімнату. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревів Михайло Іванович страшним голосом. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревіла Анастасія Петрівна не так голосно. А Мишутка підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запищав тоненьким голоском.
Хто лягав на мою постіль?
І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали.
Ось вона, держи, держи, ось вона, ай-яй-яй, держи її.
Він хотів її вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вистрибнула у вікно і втекла. І ведмеді не здогнали її.